Вітаю, глядач! Зараз ми розглянемо налаштування і роботу перетворювача частоти M-Drive 900 серія з пульту керування. Тобто можливі два варіанти керування, ну, навіть три. Це з панелі керування, коли run, stop, зміна обертів задається з допомогою панелі керування, чи з колодку або терміналу. Якщо органи керування потрібно винести на шкаф керування. Це кнопки, потенціометр і, як я показував раніше, панель можна винести завдяки подовжуючому шнуру. Так, для того, щоб перейти на керування з панелі, потрібно зробити деякі налаштунки. Ну, насамперед, це вибір джерела команди F001, встановити единицю, тобто керування з терміналу. І F001, вибір джерела основної частоти. Це не потенціометр з панелі, а вхід AI1, тобто зовнішній аналоговий вхід. Ну і також налаштувати параметри дискретних ходів, таких як DE1, DE2, DE3, DE4. В нашому випадку у нас перша кнопка — це forward, прямий напрямок роботи. Переключаємо в друге положення, це реверс. І дві кнопки, зелена і красна, будуть виконувати функцію як поштовх вперед, поштовх назад. Для роботи в режимі поштовху, тобто jog так називаємо, треба встановити час поштовху, частоту поштовху та час розгону і час сповільнення роботи поштовху. Так, для ну, налаштування виконується точно так же, як виконувалось інші налаштування. Тобто ми натискаємо, утримуючи кнопку прог, потім клавішами вгору вниз вибираємо групу. В даному випадку нам потрібно вибрати F00, тобто ми в F0 натискаємо ще раз прог, переходимо вже в підгрупи групи F0. Тобто у нас є група F0, F1, F2, F3 і є підгрупи. Щоб вийти, ми утримуємо, вийшли. Тут ми можемо міняти групи.
Так, щоб війти, натисли, війшли в групу. І тут міняємо подгрупи. Вже не подгрупи, а вже параметри безпосередньо. В F0 у нас повинна бути одиниця. Ну, я вже налаштував одиницю. Це керування з колодки термінала, з панелю, не з панелі, от панель частотника, це колодка і термінал. Виходимо. І параметр F001, заходимо сюди, повинна стояти двоєчка. Двоєчка — це сигнал АІ1. На колодці ось цей вход, який під'єднується до потенціометру. Так, виходимо. Ну, в документації можна буде, яка буде прилагатися по налаштунку, можна це все буде побачити. Так, вийшли. Вийшли. Так, ще раз виходимо. Тобто у нас зараз частота стоїть 30 Гц, ми в состоянии зупинки. Ну, зараз відпрацьовуємо. Давайте спочатку побачимо, як працює jog, поштовх. Так, зелену кнопку це вибір функції виходного реле параметра F108 я налаштував так, що якщо частотник працює, то перший параметр перетворювач виходить на встановлену частоту, то він срабатує. Бачимо, це у нас jog в одну сторону, поштовх в одну сторону, поштовх в другу сторону. Коли це потрібно? Коли потрібно, щоб не було розгону, а щоб подача інструменту чи подача якого приладу, чи якщо щось заклинуло у екструдері чи в пилорамі, щоб можна було оберт назад зробити. Дивимось. Частотник, він працює поштовхом. Він працює в режимі поштовху. Ну, тепер подивимося, як працює це дискретний вход 1 і дискретний вход 2. Дискретний вход 1 — це forward.
Есть запись, сейчас минуточку.
Тобто у нас пряме включення, це проти часової стрілки.
15 на 15 это 40 на 120, да?
І переключаємося тут же у реверс. Він зупинився і пішов оберт обратно.
Да.
Я можу зупинити з панелі керування. Но запустити я не можу. Зупинити я можу. Запускаємо з кнопки. Це у мене перемикач, він перемикає чи дискретний вход 1, чи дискретний вход 2. Вот дискретний вход 1, 2, 3, 4. Дискретний вход 1, 2 це forward, reverse. 3, 4 це поштовх в прямому напрямку, поштовх в обратному напрямку. Дивимося, поштовх в прямому напрямку. Реле спрацьовує, налаштовано так, що коли у мене виходить на заплановану частоту. Поштовх в обратному. Також я вмикаю, він виходить на частоту, яку я можу задавати тепер потенціометром. В даному случае ну, було виставлено максимально 30. От я змінюю за рахунок зовнішнього потенціометра. Ми бачимо, змінюється частота обертів двигуна. От я виходжу на мінімальну і починаю збільшувати. Ми розглянули приклад підключення керування з зовнішньої, тобто з колодки або з терміналу для монтування цих приладів керування на шкафу. Якщо частотник у нас розташований внутрі шкафа, ми його якось прячемо від пилу, чого, а наружу на лицеву панель шкафа виведені на керування. Прямий ход, реверс. Тут же можна зупинити все.